Вітаю вас! Подивіться на картинку і познайомтесь з буквою Г. Буква Г – четверта буква в алфавиті. Із букви Г починається слово гармонія. А що ж це таке? Гармонія – це коли красиво, коли все навколо приносить нам задоволення і радість. Гармонія є в музиці. Це коли нам приємно слухати яку-небудь пісню чи мелодію. Інколи її називають ще милозвучністю. Гармонія є в природі, коли зима змінюється весною, весна літом, а літо змінюється на осінь і знову починається зима, і так по колу. Гармонія є в людині, коли ми щасливі та привітні до людей, охоче допомагаємо іншим, нам весело та легко гратися у великій компанії друзів. Але так само ми можемо гратися і самостійно, придумуючи цікаві пригоди. Нам не хочеться плакати і вередувати, а навпаки, сміятися і активно проводити час. Коли ж нам сумно, страшно, ми ледь стримуємося, щоб не заплакати, і завжди з тривогою ставимося до всього, що нас оточує, це свідчить про дисгармонію. Це порушує красу навколо і негативно впливає як на нас, так і на все навколишнє. Дисгармонія – це поганий настрій у душі. Тоді ми не почуваємося щасливими. Все цікаве і нове, що ми могли б пізнати, стає для нас байдужим. Сьогодні ми навчимося досягати гармонії задля того, щоб наше життя завжди було сповнено яскравими барвами та щасливими сонячними днями.